Доброго вам всім недільного ранку. Ранок починається у фермера не з кави. Восьма година. У нас тут якісь хмарки, воно дощик починає проходити. Коротше, продовжуємо далі косовицю гречки, бо немає часу. Тут, в принципі, ми вже бабахнули немало. Я думаю, якщо буде все хорошо і оце стареньке, старенька жаточка, походу, не буде так часто ламатися, походу. Вже як не крутий, наверно, років двадцять, може більше. То ми зараз до обіду закінчуємо цю ділянку і будемо переїжджати ще на одну ділянку, коротше. Потім стою ще на одну ділянку. Позвонив вчора колега, бо він воює. Чи можу йому допомогти сою змолотити з, тут, ну, з понеділка. Ну, типа завтра, післязавтра. Тут ще свої проблеми. Тоже з Т Ц К. І вже бляха-муха, і розумію, що зараз ці дзвонки будуть йти наліво-направо. Бо треба допомагати хлопцям, бо дуже багато колег, ну таких невеликих колег, яких там по двадцять, по тридцять гектарів. Воюють, треба їм допомагати. Ну то, що я знімав відео, що ми там допомагаємо і сіяти їм, і все остальне. І в самого цієї землі точно не п'ятдесят гектарів, набагато-багато більше. І сам, слава Богу, що дядь Ваня вийшов. Я то не можу ще очі розкрити. Але щось треба робити, будемо пробувати і, і питання свої рішати, і колегам допомагати, і своє молотити. Коротше, не стає легше, все важче, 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 важче. Так що такі справи. Нічого, прорвемось. Так, проморосів нас дощик, але він не такий глобальний для того, щоб жатка не змогла нам постояти, подивитися. Дядь Ваня вон пішов, зараз трошки вам збільшу. Боже, слава Богу, що хоч дядь Ваня. От. Оце просто старі, називаються трактористи, воїни. Дядькові шістдесят два роки. У нього хвороба, і він, коротше, не здається. І допомагає такому ж самому, який теж не здається. Працює на виживання. Головне вижити. Так що такі от діла. Ну нічого. Все буде Україна, все до перемоги, не здаємося, тому що нам треба працювати. Тому що якщо ми не будемо працювати, ми не будемо накопичувати, ну, платити податки, накопичувати бюджет.
А бюджет, наш бюджет іде весь куди? На З С У України. На зарплати хлопцям. Так що треба працювати, не здаватись. Бо якщо ми ще здамося і не будемо працювати, то буде вже гріх, коротше, душа. Так, всім лайки, пока, коротше, бо ми трошки, якби, ну, неділя, хотілося б поспати, але у нас нема часу спати, нам треба працювати. Працюємо, коротше. Сьогодні дуже буде теж, ми маємо цю закінчити ділянку і переїхати на другу, там трошки переїзд. Багато доріг тут перекрито, ми не можемо проїхати, але ми там вже знайшли одну дорожку, куди ми будемо їхати. Все, всім пока, потім зніму ще відео.